Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо цикл культурно-просвітницьких програм «Мистецький максимум». У нашій імпровізованій студії ми раді вітати першопроходців. Це виконуючий обов'язки директора та художнього керівника театру на Подолу Євген Свинов. Вітаю вас.
Вітаю.
Та директорка департаменту культури міста Маріуполь Діана Трима. Вітаю! Наша програма буде присвячена мистецтву, культурі, творчості у цей складний період часу. Пане Євгене, і наскільки я пам'ятаю, ви у театрі на Подолі працюєте більше п'яти років з дві тисячі сімнадцятого. Розкажіть, будь ласка, про свій творчий шлях.
Так, я працюю в театрі більше п'яти років. Починав я з помічника художнього керівника Віталія Хімовича Малахова. Потім пройшов такий великий шлях, потім я був начальником відділу з реалізації творчих проєктів, після цього очолив економіку театру, став директором-розпорядником. І вже рік тому мене призначили виконуючим обов'язки директора художнього керівника театру.
Пані Діано, ви, як і багато маріупольців, змогли вибратися з нашого міста, коли воно вже майже було зруйновано. Як ви трималися весь цей час?
Трималася так само, як і велика кількість маріупольців, які вийшли і знайшли в собі сили повернутися до роботи і працювати для того, щоб Маріуполь як місто залишався в інформаційному полі і для того, щоб повертати увагу для, до подій міста Маріуполя, для того, щоб зберегти його пам'ять ще до двадцять четвертого лютого як міста, яке розбудовувалося, яке створювалося, яке формувалося, яке дивувало світ навколо себе. Незважаючи на те, що це місце було розмежування постійних військових суперечок, активно розвивалося, створювалось і навіть отримало такий статус, як велика культурна столиця України.
Як і чим ви мотивували себе продовжувати працювати з культурою, як підтримували себе, щоб не скласти руки і не залишити все це?
Мене підтримувала моя робота, моя любов до моєї роботи. Я розуміла, що підтримати культуру зможуть лише люди, які з нею зіткаються, які працюють. Тобто краще людей мистецтва ніхто не зрозуміє потреби мистецтва. І я була впевнена, що повертати Маріуполь і маріупольську культуру можна лише звертаючись до людей, які працюють у цій сфері. Я була впевнена, що повернувшись в Київ і почавши працювати з митцями міста Київ, у нас може щось вийти.
двадцять четвертого лютого, коли е, уся країна, усі українці прокинулися від страшної новини, ви пам'ятаєте, е, як ви дізналися про це, як ви та колектив театру на Подолі е, зустріли цю новину і як до неї поставилися?
Ну, мабуть, як і всі, ми спочатку не повірили, що в двадцять першому столітті можливо таке. Е, всі були налякані і не знали, що робити. В цей день було сотні дзвінків з питаннями, що робити, виходити на роботу, чи буде вистава.
Угу.
Ось, ну, да, звісно, у нас була запланована вистава, вона не відбулася.
Була запланована вистава.
Дав розпорядження всім бути вдома і при нагоді там їхати кудись в укриття. Я поїхав на, в театр. Ось, зібрав необхідні служби для того, щоб, ну, так сказати, законсервувати театр, тому що не розумів, наскільки це можливо затягнеться. Ми зібралися усі, причому я приїхав, і на роботі сиділи вже наші бухгалтери. Ось, для них нічого. Навіть війна, да, для них, якщо в них звітність, то треба бути на роботі.
Скажіть, коли ворожа атака на столицю захлинулась, як театр на Подолі відновлював свою роботу і що було у цьому процесі найважче, в принципі, і особливо для вас?
Найважче було нерозуміння того, чи потрібно зараз це людям, чи хочуть вони дивитися виставу. В травні місяці ми вже провели збір трупи і поспілкувалися з нашим персоналом, щоб дізнатися, є в них бажання, чи це безпечно. Ось, всі вирішили, що треба грати. І так, ми запустили перші вистави на малій сцені. І, чесно кажучи, було величезне здивування, що всі квитки були продані за там, лічені дні. І от тоді ми зрозуміли, що культура важлива, і попри все люди, люди хочуть іти в театр і дивитися виставу.
Ось, і потроху ми набирали темп і вийшли зараз вже на той рівень, який маємо зараз, тобто шість днів на тиждень ми граємо вистави.
А вже влітку ви надали сцену театру на Подолі для показу вистави Маріупольського театру авторської п'єси «Концепшн», актори та режисер якого змогли вибратися з окупованого міста та потрапити до столиці. Розкажіть, будь ласка, про це більш докладно, як це взагалі трапилось.
Зателефонували, ми зустрілися, ну, чесно кажучи, я одразу був налаштований на те, що це треба зробити. Дізнавались про ці події, що відбуваються в Маріуполі, ми спілкувалися про те, що, можливо, треба написати якийсь пост на підтримку, але розумів, що це лише слова. Чесно кажучи, коли до мене звернулися, ну, я був дуже радий, тому що ми можемо допомогти не лише словами, а якимись діями, там, надати власну декорацію з наших вистав. Е, наші технічні служби досить, досить швидко зробили світло, звук, ну, тобто все зробили, ну, я вважаю, що досить швидко і якісно.
І ніяких думок не було після дзвінку, що, ну, можливо, можливо так, можливо ні, ми не знаємо, що це за театр, ми не знаємо, що у них за постанова. Чи от одразу прийняли рішення?
Ну, чесно кажучи, одразу прийняв рішення, да. Тобто, ну, мене сумніву не було, що це досить е, добре. Ось. Е, да, потім, коли я дізнався про те, що це за п'єса, мені досить важко було йти і дивитися на це. Ось, хоча, ну, все одно ми пішли, подивилися, і це досить круто за такий період часу зробити таку виставу. Виставі не можна дивитися за принципом тут є я, а там є вони. Тобто я розумів, що це було на реальних подіях. Але все одно відчував, мабуть, гордість за наших людей, що вони, переживши все це в реальному житті, можуть відтворювати це ще й на сцені кожного разу. Тобто ці події, ну, я вважаю, що краще було б забути. А актори кожного разу переживають їх знову і знову. Тому, чесно кажучи, ну, я пишаюсь такими людьми.
Я хочу сказати, що перебуваючи, наприклад, на місці глядача, я б не зміг дивитися її багато разів. Ну, тобто, одного разу для мене б вистачило надовго. Ви, наскільки я пам'ятаю, не пропустили жодного показу. Вона відкликається, і чи події, які показані у цій виставі акторами, наскільки вони співпадають з життям маріупольців у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року?
Була стартовим проєктом взагалі культури Маріуполя, яка повернулася до життя. Ми про це почали говорити ще з кінця травня місяця, що перше, що ми зробимо, це об'єднаємо людей творчих, які пройшли Маріуполь, і від першої особи про це будуть відповідати. Так саме звідти прийшло розуміння, що ми маємо обирати якісь провідні театри міста. І таке трошки навіть для мене тоді безглузде, що я спробую запропонувати цю подію в театрі на Подолі.
А чому б не спробувати?
Я не знала ні директора, я знала, що це таке дуже таке святе місто, де тільки провідні проекти і куди зайти дуже важко. Давайте так. Просто в інтернеті театр на Подолі, якийсь там перший телефон, набираю, кажу, та ви, я така-та, така-та, чи можете дати мені там контакти директора? Була здивована тим, що нема питань, да, от, будь ласка, вам номер. Якось нас поєднало, я вже через півгодини набрала Євгена Володимировичу, кажу, так і так, вибачте, ми до вас таким а, питанням. А він каже, нема проблем, через годину можете приїхати. І це так от якось було все а, на такому потоці емоцій. Приїхали з Олексієм до Євгена. І вже через дві години розмови ми визначили дату вистави. І через два дні у нас вже був там якийсь прес-реліз, були вже почали готуватися до афіш, до продажу цього проєкту. Тепер я розумію, що якби ми тоді не отримали оцю таку е, чітку позицію підтримки, а ми б, може, так би і не зайшли з таким стартом, бо от саме в той момент вона така була потрібна. Вистава важка, вона емоційно важка, там є такі моменти, які м- з першого разу тяжко було дивитися. Я, повертаючись працювати з культурою Маріуполя після подій Маріуполя, розуміла, що єдиним моїм інструментом це будуть фотографії, які збереглись, да, якісь відеоматеріали. І е, культура під час війни, це вона генерується подіями сьогодні день. Тобто це буде знову важко, це буде знову через себе пронести.
Повітряні тривоги, удари ворога по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах, постійне відключення світла – це та реальність, в якій ми наразі зараз перебуваємо. І це, я впевнений, якось відбивається на роботі театру. Як наразі працює театр на Подолі, в якому форматі?
Я називаю це квест. Відіграти виставу в проміжок між повітряною тривогою, виключенням світла, а ще ми маємо знати, що глядачі мають встигнути на метро дістатися. Тому, да, ще комендантська година. Ось, тому, да, це такий квест, який, ну, робимо все можливе і неможливе для того, щоб вистава, вистава все ж таки відбувалася. Ну, четвертого Листопада була річниця по Віталію Юхимовичу, і мала відбутися вистава, відбулася вистава сто тисяч. І в цей час вимкнули світло. Але все одно технічні служби, всі наші актори зуміли на маленькому генератору зіграти цю виставу. І, чесно кажучи, глядач був у захваті. Я дивився в ці очі, вони всі дістали телефони, вони знімали. І, ну, чесно кажучи, я ж кажу, що це круто. Ось, да, складно, але ми все робимо для того, щоб вистава, вистава відбулася.
Скажіть, будь ласка, в якому форматі наразі існує культура Маріуполя і чим вона взагалі живе?
Дуже різні формати. Скажу більше, що це формати, яких зараз потребують маріупольці. Це і соціальна реабілітація, і мистецькі напрямки. Але що сталося з Маріуполем, з маріупольською культурою, це цей напрямок, візуальний театральний напрямок, який ми мали змогу розраховувати і який нам допоміг стати таким магнітом для того, щоб повернути творче життя і творчих людей Маріуполя, які почали виїжджати вже за кордон. Зараз потрібно мати плани. Для того, щоб мати якусь мотивацію своїх дій, треба планувати. І це вірно, да? Ми навіть знаємо про те, що на сьогодні розробляється стратегія відновлення міста Маріуполь, там де за якийсь час вона буде презентована. Ми впевнені в перемозі, і ну, просто що деякий час вона там десь відтерміновується, як тільки буде, то ми почнемо працювати. Е, які плани? Ми вже маємо проекти, їх декілька, і плани показати ці проекти якомога більшій кількості міст України та Європи. Ми на сьогодні вже плануємо на другу половину листопада показ у Львові. А ведуться перемовини щодо показу вистави «Тримаємось разом». Це ще друга така інформаційна подія, яку створив театр «Концепція». Показ цієї вистави на Швейцарію. Так, містами України треба, треба поїздити, треба показати і містами Західної України.
Плани є, і вони амбітні.
Плани є, вони амбітні. Зараз наша виставка мистецтва «Маріуполь. Душа України» – це виставка художників міста Маріуполя. Вона їздить міст Європою, Латвія, Літва. Далі будуть у неї виставки. Планується відновлення філармонії вже після проєкту фестивалю «Маріуполь Класік», який відбувся. Знов так вийшло, що невеличкий, невеличка перерва, але з Листопада, грудня вони поновлюють свою роботу. Зараз ведуться перемовини з, з Гданськом, Сопотом про проведення серії новорічних концертів там у них маріупольських музикантів. Тобто плани є, працюємо, працюємо з дітьми, працюємо з людьми, з дорослими, працюємо з митцями. Є зараз плани, про які я не буду детально розповідати, але такі великі плани, які ми покладаємо на Український культурний фонд. Ми готуємо проєкт спільний і, можливо, до цього проєкту ми долучимо інших, там Луганську, Донецьку область, тобто інші міста, які зараз є в окупації. Ми об'єднаємо ці мистецькі зусилля для того, щоб показати такий великий, ну, продукт значущий. Тобто працюємо. Творчі люди не можуть не планувати.
І наостанок хочу поставити вам таке питання, яке я планую ставити усім гостям цієї програми. Культура наразі під час війни. Чи важлива вона для людей, чи потрібна вона для людей, і чим вона може допомогти наразі саме у цей час?
Культура завжди це саме дієвий інструмент, який формує громадську думку, особливо під час війни. І, да, і якщо бути вже там від, до кінця відвертими, то е, війна, е, мета війни для того, щоб знищити нашу культуру. То, тому що відбувається в нашій державі, це не просто війна за якісь там території або розподіл сфери там впливу, так? Ми бачили в Маріуполі, що перше, що руйнується, це культура і е, такі якісь неприродне бажання вбивати людей, дітей, жінок, тобто майбутнє нашої нації. Якісь звірині інстинкти, бажання знищити українську націю. Українська нація, вона головні, основні її критерії, показники цієї культури. Тому що тому культура є основне, головне, то заради чого ми працюємо і то заради чого ми маємо зберегти нашу державу. Це основна ознака нашої державності і нації.